Продавали смаколики та зібрали гроші для Збройних сил України. Сили територіальної оборони отримали п'ять потужних генераторів від учнівської молоді Уманської громади. Кошти на ці потреби вдалося зібрати під час благодійного ярмарку. Тепер воїни зможуть продовжувати виконувати свої завдання навіть у найскладніших умовах.
Батальйон територіальної оборони неоднократно звертався до громади і до громадян нашого району за допомогою. В результаті ведення бойових дій, знищення інфраструктури Донбаса, військова частина наша не отримує електрозабезпечення. Ми звернулися з проханням на закупівлю електрогенераторів. Дуже вдячні жителям нашого району, а особливо дітям, які відгукнулися на наше прохання.
Це чергова акція освітян на підтримку Збройних сил України. В черговий раз ми доводимо те, що ми єдині і незламні. Учнівсько-батьківські колективи нашої громади доєдналися, і ми закриваємо ще одну потребу наших військових. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Героям слава!